Вже завтра християни східного обряду відзначатимуть велике свято – Водохреще. Щорічно тисячі українців разом із сім'ями йдуть купатися в ополонках, адже саме в цей день освячена у річках та озерах вода вважається чудодійною та цілющою. Рятувальники Волині вкотре застерігають християн робити занурення лише в спеціально відведених місцях.
Для того, щоб максимально зробити заходи до свята Водохреща безпечними, на місцях, де будуть проведені відповідні заходи на ставках і водоймах, буде організовано чергування підрозділів служби Де Ес Ен Ес Волині. Зокрема, визначено дев'ять місць, де будуть чергувати рятувальники підрозділів служби сто один. Тобто загалом ми забезпечимо там наявність тридцяти дев'яти чоловік особового складу, ну і відповідна техніка також буде присутня. Це офіційні місця, які визначені спільно з органами влади. От, відповідно, там будуть заходи до Водохреща, заходи, пов'язані з купанням громадян, можна сказати, пройдуть під наглядом фахівців, і там купатись, якщо хтось має таке бажання, можна безпечно.
Зокрема, у Луцьку рятувальні пости діятимуть на так званих Теремнівських ставках та на річці Стир в Центральному парку культури і відпочинку імені Лесі Українки. Як лікарі, так і рятувальники застерігають людей не нехтувати правилами поведінки на воді.
Є певний перелік правил, які рекомендують лікарі, і ми також дотримуємося цих порад. От, і все-таки нагадаємо населенню, що занурюватись у воду, навіть якщо зараз ми бачимо не мінусова температура, а досить тепло, як для зими, все одно це не дуже безпечно. Якщо організм не готовий до цього, якщо ви відчуваєте будь-яку в себе, можливо, слабкість або якусь хворобу, вона може тільки загостритись від того. Ось, тому не наражати зайвий раз своє життя на небезпеку. А якщо ж все-таки ви вирішили е, скупатись у цей е, святий день, то потрібно провести певну підготовку, обов'язково провести розігрів тіла певними фізичними вправами. Ось, і перебувати у воді не довше шістдесяти секунд. Ну і, звичайно, не вживати жодним чином не до, не після спиртних напоїв, тому що це може призвести до негативних наслідків.